Черговий етап обміну полоненими. Україна готується приєднатись до європейської платіжної зони та ворог атакував Одесу. Про все в новинному дайджесті за двадцяте червня. Відбувся черговий етап обміну полоненими в категорії важко поранені та тяжко хворі. Додому повернулися захисники, які воювали на Донеччині, Запоріжжі, Луганщині, Харківщині, Сумщині, Чернігівщині та Київщині. Велика частина повернених – оборонці Маріуполя, які перебували в полоні ще з дві тисячі двадцять другого року. Усі визволені сьогодні мають серйозні поранення та складні діагнози. Найстаршому звільненому шістдесят років. Українці зможуть здійснювати миттєві та безкоштовні перекази в євро, адже Україна готується до приєднання до європейської платіжної зони. Для цього буде розроблено спеціальний закон, який, зокрема, передбачає формування державного реєстру банківських рахунків та сейфів фізичних осіб, повідомив міністр фінансів Сергій Марченко. Вночі росіяни завдали масованого удару по Одесі. Щонайменше дев'ятеро людей дістали поранення. Серед них троє рятувальників. Ще шістсот осіб евакуйовано. Внаслідок влучання Б П Л А пошкоджено житлові будинки, корпус вищого навчального закладу, газопровід та машини.